Серед сотень криворіжців, які завітали на День родини до Палацу культури «Мистецький», і пан Олег. Він знаний в місті митець, але цього разу прийшов в якості глядача на благодійний концерт в підтримку ЗСУ, головна дієва особа якого – заслужений артист та найвідоміший ром країни Петро Чорний.
Це дуже важлива справа підтримувати в першу чергу наші ЗСУ. І тому Петро Чорний сьогодні в день свого народження дарує нам усім свято, на яке запросив, щоб поділитися своїми піснями і щоб ми трохи поділилися трохи своїми емоціями і, можливо, щось задонатити. Кожен на своєму місці, хтось на творчому фронті, хтось на бойовому посту боронить Україну.
І завітав пан Олег не з порожніми руками. З нагоди 51-го дня народження артиста подарував йому перед виступом свою збірку з віршами, а на додачу пропозиції творчої співпраці на майбутнє.
За мене, короче, да.
Я понял, это анализ.
І з днем народження, все підписав книжку.
Ух ты.
Да.
Можна я
Да.
Хедлайнер концерту Петро Чорний – артист, який не потребує додаткової реклами. У Кривому Розі далеко не вперше. Останнього разу радував криворіжців на дні міста, теж в Саксаганському районі. І тоді він запалив на всі 100%. А коли цього разу надійшла пропозиція відвідати Кривий Ріг і долучитись до благодійної ініціативи, одразу ж пристав на неї.
Публічні люди, вони повинні їздити скрізь. І коли публічна людина, якщо спортсмен чи журналіст, виїжджає, то вони бачать всі люди, які допомагають нашій Україні і нашим, в першу чергу, ЗСУ, тому що у нас війна з таким ворогом, що карту подивитися і все буде. Але дуже багато ворогів і внутрі є зовнішні, тому фронт культури теж працює.
Під час концерту відвідувачі мали змогу залишити в спеціальних опечатаних боксах свої донати. Пожертвувати можна було суму, яка не є критичною для кишені. Збирали на досить незвичну, але дієву амуніцію – тепловідбивні пончо. Ідеєю поділились військові, адже такі накидки вкрай потрібні, аби сховатись від ворожих тепловізорів.
Це наші хлопці. Це так нещодавно така розробка взагалі відбулася, і про це пончо дізналися. Тому вночі це дуже необхідна річ для наших хлопців, для того, щоб вони не були помітні. І, як вже сказала, це тканина, вона ще є водовідштовхувальна, тобто така універсальна тканина. Вони вже були опробовані нашими військовими. Ті, хто шиють, вони отримали патент на виготовлення. І перед тим, як отримали патент, так вони вже були випробувані нашими військовими.
Коли представники благодійної організації звернулись до районної влади з проханням підтримати таку ініціативу, остання одразу надала все необхідне, аби люди мали змогу поєднати приємне з корисним. Відвідини концерту знаного в Україні далеко за її межами виконавця із дієвою фінансовою поміччю на потреби армійців ЗСУ.
Коли фонд вийшов з ініціативою, ми підтримали цю ініціативу, долучився до підтримки цієї ініціативи, звісно ж, і виконком міської ради, департамент культури, Наш палац культури «Мистецький». І сьогодні у нас таке відбувається свято. Свято родини, свято сім'ї, свято добра. І Саксаганський район долучився, Саксаганський район висловив, ну, крім слів підтримки, ще й провів роботу.
Із невеликою перервою в 20 хвилин виступ Петра Чорного тривав майже 1,5 години. За цей час маестро виконав більше десятка народних українських пісень та композицій власного авторства. Все, аби і криворіжці, які завітали цього дня до мистецького, і артист на свій 51-й день народження отримали максимум позитивних емоцій і вражень, і всі разом зробили добру справу на підтримку ЗСУ. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.